Останнє запитання, яке не стосується пана Ренжука, але от дуже серйозне. Можливо, ви вже маєте володіти інформацією про те, що сталося на вихідних у місті Заставна.
Так.
За участю, ви знаєте, керівника району було побито чотирьох місцевих жителів рибалок, дуже жорстоко. Причому, ну, це щось нагадує вже Лозинщину на Буковині. Чи буде порушена кримінальна справа стосовно пана Бойчука і цих людей, які побили? І яка у вас є вже інформація на цю хвилину? Дякую.
До речі, хочу сказати про Лозинського. Я, як зараз пам'ятаю, це 26 червня позаминулого року я виїжджав і затримав тоді прокурора і начальника райвідділу міліції. Стосовно цих подій, буквально годину назад прийшли до нас заявники, і зараз наші працівники відбирають у їх пояснення і направлення дають на освідування в медичний пункт. Проводиться буде перевірка силами прокуратури області. Значить, що там трапилось, я не знаю. Ви вже так би наперед сказали, що той побив.
Ну, є відеосвідчення є цих людей.
Заяви будуть. Якщо відеосвідчення, тим більше. Значить, я можу сказати, що буде перевірка і об'єктивно рішення буде в відповідності з статтею 97 Кримінально-процесуального кодексу.
Не забувайте, що до Бойчука просто так не підіб'єтесь.
Так, Інтер. Так, ну то зрозуміло.
То Бойчук.
Пробачте, можна запитати?
Так, да, будь ласка, останнє запитання.
Чи буде відсторонений на час проведення прокурорської і слідчої перевірки, чи буде відсторонений від виконання своїх безпосередніх обов'язків голова райдержадміністрації?
Ще.
На яких умовах він буде далі, чи він не зникне раптово?
Значить, він не буде відсторонено від займу посади. Відсторонення може бути лише, коли буде порушена кримінальна справа і пред'явлено звинувачення. Тоді орган досудового слідства ставить питання про відсторонення від займаної посади і направляє, звичайно, президенту держави, оскільки він призначений.
Коли ми, власне, будемо знати, коли ви нас повідомите про те, чи винен, чи не винен, аби врешті знати, чи винна людина, чи ні?
Прийнято рішення.
Ну, винен, да.
Винен суд тільки.
Чи порушена, для того, щоб чи є підстави, приводи і підстави для порушення кримінальної справи, 10 днів дається на перевірку, і після того буде прийнято рішення або про відмову порушення кримінальної справи, або порушена кримінальна справа.
Справа. Так, Кобелко.
А скажіть, будь ласка,
От, якраз
Петро Дмитрович.
<laughs> дуже приємно. Пояснення не брали ще у вас?
на мене чого боязнення брати? Я журналіст.
Ні, ну, кажуть, що і ви всі разом, я не просто, що обов'язково.
Я журналіст. Я свою роботу роблю.
Якщо... Да, хорошо.
Я журналіст. Скажіть, будь ласка, чи будете ви ставити питання, щоб цим хлопцям дали охорону тепер?
Питання стоїть про те, що там була застосована вогнепальна зброя. Там були катуванням, прив'язанням, прикованням на наручник кайданами до стовба і биттям по ребрах битою спеціально ламалися ребра, вибивалися зуби. Спеціально це робилося. І потім ще пообіцяли їх прив'язати до автомобіля і завести до ставу, там кинути в бочку і утопити, як собаку.
Ви розумієте,
Чи буде дана їм зараз охорона?
я хочу сказати те, що ви зараз інформували
Вони далі, я прошу вибачення, пане прокурор, я
назад, після того, як мені проінформували внизу, що з прийому, що разом з вами вони прийшли потерпілі, тому інше. Про те, що ви сказали, я лише ось перше від вас це почув. Все буде об'єктивно перевірятися. Якщо особи вважають, що їхньому життю є загроза, вони